Вітаю, друзі! Якщо вас цікавить вартість рідкісних золотих та срібних монет, то це відео саме для вас. Це топ-10 найдорожчих монет, придбаних минулого місяця на сайті для колекціонерів Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з 5 рублів 1888 року. Монети, що була викарбувана за правління передостаннього російського імператора Олександра III. Вона виготовлена із золота 900-ї проби, вага біля 6,5 грамів, тираж майже 5 мільйонів штук. 5 рублів були придбані за 90 тисяч гривень або ж 2250 доларів. Далі Ауреус Авреліана, римського імператора, який володарював у 270-275 роках. Він розгромив сарматів, готів, галів та багато інших племен. Першим з імператорів став носити діадему і офіційно іменуватися пан та Бог. Авреліан започаткував у Римі культ непереможного сонця, оголосивши цього бога верховним. Народження сонця святкували 25 грудня, але незабаром один із наступних римських імператорів призначив на цю дату інше свято – Різдво Христове. Ауреус Авреліана придбали за 96 тисяч гривень або ж 2400 доларів. Далі 20 гривень 2018 року. Архістратиг Михаїл – перша українська інвестиційна монета, яка була введена в обіг 28 грудня 2011 року. Карбували її з чистого золота та срібла у 5 номіналах. 20 гривень – найбільша. Вага монети дорівнює тройській унції, а це 31,1 грама, тираж лише 1500 штук. Архістратиг Михаїл був придбаний за 100 тисяч гривень або ж 2,5 тисячі доларів. Далі Ауреус Філіпа Араба, римського імператора, який володарював у 244-249 роках. Знаковою подією його правління стали секулярні ігри, які провели на честь тисячоліття заснування Риму. Свято було грандіозним і включало театральні вистави та ігрища. У колізеях в боях з левами, леопардами, бегемотами та носорогами загинуло понад 1000 гладіаторів. Ну а золотий Ауреус Філіпа Араба придбали за 100 тисяч гривень або ж 2,5 тисячі доларів. Далі 20 доларів 1897 року. Монета викарбована в Сполучених Штатах Америки за правління 24-го президента США Гровера Клівленда. Виготовив її монетний двір Сан-Франциско. Тираж 1 мільйон 470 тисяч штук. Матеріал золото 900-ї проби, вага близько 33,5 грамів. На лицьовій стороні тут зображена жінка, що символізує свободу. На зворотній білоголовий орлан, Юридичний символ США. 20 доларів придбали за 100 тисяч 100 гривень або ж 2,5 тисячі доларів. Далі 500 курушів 1962 року. Монета, яка присвячена Кемалю Ататюрку, турецькому державному і політичному діячу, революціонеру, генералу, першому президенту Туреччини. Виготовлена вона з золота 917 проби, вага біля 35 грамів, тираж лише 1228 штук. 500 курушів придбали за 110 тисяч гривень або ж 2750 доларів. Далі талер 1630 року. Монета, яка була викарбована за правління короля польського та великого князя Литовського та Руського Сигізмунда III Вази. Виготовив її монетний двір міста Бидгощ. У каталозі монет Речі Посполитої талер має примітку R1. Монета виготовлена зі срібла, важить більше 28 грамів і знаходиться в дуже гарному стані. Талер Сигізмунда III придбали за 130 тисяч гривень або ж 3250 доларів. Далі 10 рублів 1775 року. Монета, що була викарбувана за правління російської імператриці Єкатерини II. Вона доволі рідкісна. Тираж 50 тисяч штук. 10 рублів виготовлені з золота 917 проби і важать в районі 13 грамів. Придбали цю монету за 140 тисяч гривень або ж 3,5 тисячі доларів. Далі талер 1628 року, викарбований в часи правління короля Данії та Норвегії Крістіана IV, правителя, при якому датська держава досягла вершини своєї могутності. Крістіан займав престол 59 років, довше, ніж будь-хто в датській історії. Відвага короля зробила його справжнім улюбленцем датського народу та героєм багатьох пісень. Талер Крістіана IV придбали за 175 тисяч гривень або ж 4375 доларів. Найдорожчою монетою минулого місяця виявилась полтіна 1734 року. Ця монета була викарбувана за правління російської імператриці Анни Іоанновни. Матеріал срібло 802 проби, вага біля 13 грамів, тираж 234 тисячі штук. Полтіна досить рідкісна, тим паче у такому чудовому стані. В каталозі монет Російської імперії вона має примітку R1. Отже, полтіна 1734 року була придбана за 423 тисячі 226 гривень або ж 10 тисяч 580 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!